Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нова цікава тема уроку. Будемо з вами малювати а, хоробру Мериду, робити таку ілюстрацію цієї принцеси. Ви просили, і я вирішила це зробити. Будемо її стилізувати, щоб вийшло в кожного з вас. Буду працювати на папері ось такою ручкою капілярною, щоб вам було видно гарно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте простим олівцем, приготуйте резиночку, точилочку, щоб все у вас було під рукою і ви могли в разі чого забрати зайві лінії. Розфарбовувати я буду маркерами, ви можете працювати кольоровими олівцями, фломастерами, хто чим бажає. Нагадаю, що подякувати мені за уроки ви можете, підписавшись на мій канал. Це для мене дуже-дуже важливо. Це допомагає просуванню каналу і ще більше діточок може долучитися до нашого з вами малювання. А хто хоче малювати ще більше, будь ласка, ставайте спонсорами каналу. Під кожним відео є посилання на, посилання на цей перехід, де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви можете оформити і малювати ще більше. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, я завжди чекаю на них і роблю публікації в своєму інстаграмі з вашими роботами. А ми будемо переходити до малювання. Ось наша Мерида, вона буде розташована ось тут. Вертикально розташуйте аркуш паперу, вона буде ось тут по центру. Почнемо малювання з голови. Дивіться, голова буде розташована десь отут, вона буде ось такого розміру, не дуже велика. І ми одразу це намалюємо. Намалюйте ось таку дугу. Це вже її обличчя. Ми можемо одразу з вами намалювати очі. Носик і друге око її. І посмішка. Тепер ми намалюємо їй шию. І дивіться, вона буде у нас стояти боком і тримати свого, свій лук. Дивіться, що ми намалюємо. Ось так буде йти в неї плече.
І ось тут буде в неї йти груди, талія і переходити в її довгу гарну сукню. Ось тут буде йти далі сукня. Вона дуже струнка, в неї така тонка талія. Домалюємо руку. І тепер дивіться, ось тут в неї піде далі рука, тут пальчики, один, два, три, чотири. І ось тут один ще пальчик, п'ятий. І ми вже домалюємо з вами сукню. Вона в неї така з фалдами. Так. Така шикарна в неї сукня. Тут така лінія ще буде йти. В неї таке декольте. Тепер нам треба намалювати цей лук, який вона тримає. Його дуже просто намалювати. Дивіться. Ось тут десь буде середина цього луку. Можете одразу такий прямокутник намалювати. І тепер піде ось так в один бік через руку. Оп. І тепер в інший бік таку саму лінію треба намалювати. Тепер ми намалюємо з вами її волосся. В неї дуже багато волосся, дуже-дуже-дуже багато. І воно в неї дуже-дуже-дуже таке кучеряве. Ми можемо такими лініями нарощувати цей об'єм. Так. Ось так. Тепер в неї там ще е, де лікті, в неї у сукні ось такі частини є об'ємні. І нам треба намалювати в неї на плечі стріли. Така сумка. Малюємо сумку. Вона йде через плече. Так. І ось так.
І ось тут вона висить. Так. І ось тут будуть стирчати саме стріли. Ось одна стріла, і тут таке на кінчику. Ще одна, ще одна. В неї там багато. Ось така купа в неї там стріл. І тепер е, тут ще орнаменти в неї на сукні будуть іти. І може ще трошки виглядають ось тут туфлі. Але нам треба тепер домалювати її лук. До речі, лук таки буде в нас український лук, чи він якось по-іншому називається? Хочу трошки його ось так збільшити тут, більше вигнути сюди. Ось. Нам це для того потрібно, щоб ми могли ось тут його натягнути. Бачите, отут нам трошечки треба сюди ще опустити. Він ось тут буде закріплений, а це піде у нас у сукню. Ось так. Хто отак намалював, то це ви маєте резиночкою затерти, щоб більш такий лук був в нас вигнутий. Бо оця тітіва, як вона називається, я не пам'ятаю. Вона відтягується і сюди ставиться стріла, і вона летить. Тому ви маєте трошечки його більше вигнути. Але ж ми малюємо схематично, тому це не дуже прям принципова така а, частина. Тепер нам треба знайти такий в неї, будемо розфарбовувати, в неї таке достатньо помаранчево-руде волосся, схоже на ось такий колір. Ми можемо одразу зафарбувати це.
Так. Ось таке в неї волосся. Можемо ще трошки отут попритіняти. Так. Тепер візьмемо колір тіла, намалюємо обличчя. Плечко в неї теж оголене. Зараз візьмемо блідорожевий для того, щоб намалювати щічки.
Тепер нам потрібен коричневий, коричневий брови. Червоний зробимо їй губи, оченята блакитні, трошечки зеленого додамо. Тепер нам треба взяти золотистий для того, щоб зробити ось тут частково. Тут у неї буде фон, а потім ми тут зробимо ще орнаменти поверху. Мені потрібен такий колір, зараз я його знайду, такий мікс між смарагдовим та таким синім, такий насичений, ось такий глибокий синій, синій. І тут ми можемо ще зробити такі різні орнаменти. Ось так. Тепер мені треба взяти чорненький. Ось тут доробити цю сумку.
Мені хочеться трошки виділити її кудрі. Ось так. Тепер я візьму такий золотавий колір. Так. В неї тут на сукні ще є такі золотаві точечки, як блиск, начебто переливається різними кольорами. Ось така сукня в неї. І ось тут ще коричневим пройдемося по стрілах, приблизно так. Ну і думаю, що на цьому наша принцеса Мерида буде готова. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!